Зачитати Слово Господнє, яке записано, ми вже чули з вами, були прочитані слова і вчора, і сьогодні з першого послання до Коринфян, п'ятнадцятого розділу. Я також буду читати з цього розділу, із п'ятнадцятого розділу, з двадцятого по двадцять третій вірші. Апостол Павел каже такі слова: «Але ж Христос воскрес з мертвих, первенець серед померлих. Бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Кожен в своєму порядку. Первенець Христос, а потім Христові в час Його приходу». Ми згадуємо велику подію, подія, подію Воскресіння нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це дійсно велика подія, тому що воскрес той, який помер за наші гріхи. Зовсім недавно ми згадували страждання нашого Ісуса Христа, ті страждання, які ще розпочалися там в Гефсиманському саду, і ще до, до Гефсиманського саду, коли Христос е, зібрався разом із своїми учнями у, у горниці, і ці страждання починали набирати обертів. Потім, коли Христа, е, коли прийшли за Христом у Гефсиманський сад, повели Його, судили Його і розіп'яли Його. Але Христос, той, який постраждав за наші гріхи, помер, ми бачимо, що Він не залишився в гробу, Він на третій день воскрес із мертвих. І для нас, віруючих, це не просто е, Воскресіння Христа або Великдень, Пасха. Кожен рік, коли ми згадуємо цю подію, це не просто для нас, віруючих, весело провести час, або це якась для нас традиція. Ми розуміємо, що це, це є основа, це є основа нашого християнського е, життя, це є основа нашого життя в теперішньому часі і особливо у майбутньому часі. Тому ця тріумфальна подія, торжественна подія, ще раз хочу наголосити, Воскресіння Ісуса Христа, воно поставило основу нашого, нашого життя теперішнього і майбутнього.
Що нам Слово Господнє говорить про Воскресіння Ісуса Христа? Ми з вами вже чули, чули у попередніх проповідях вчора і сьогодні ми вже чули. Воскресіння Ісуса Христа, апостол Павел каже, що Він положив основання, Він є той, який перший воскрес із мертвих. Воскресіння Ісуса Христа – це визначна подія, тому що це є чудо. Це є чудо, щоб людина, якщо померла, вона знову ожила. Чому це є чудо? Тому що ніхто з нас такого чуда у своєму житті не пережив, не видів, не чув, щоб хтось помер і вже деякий час лежав у гробу, і там через якийсь час він знову оживає, знову воскрешає. Але це сталося. Це сталося дві тисячі років тому назад, і ми з вами читаємо інші місця Священного Писання, що були і інші воскресіння. Слово Боже пише нам і в Старому Завіті, що було воскресіння, коли е, Ілія, пророк, Єлісей, вони молилися над, над тими хлопчиками, які в той час помирали, і Господь вертав їм життя. Воскресіння особливо більше описується в Новому Завіті. Апостоли воскрешали з мертвих, Петро воскресив Тавіфу, апостол Павел воскресив юнака, який упав з вікна, він був мертвий, і е, Господь знову вернув йому життя. Сам Христос не раз воскрешав. Він воскрешав сина тої жінки, яка гірко плакала за своїм єдиним сином, і Господь жалівся над нею і воскресив її сином. Над дочкою Іаїра. Велика така подія була у Воскресінні, коли Христос воскресив Лазаря, який вже теж довгий час знаходився у гробу. Але ми знаємо, що ці всі воскресіння, які були, які е, були в Старому Завіті, в Новому Завіті, люди верталися до життя, Бог вертав їх знову до життя, але вони знову помирали. Вони знову помирали, про них не пише вже як вони, яку вони смертю померли. Хтось помер, може, в старості, може, хтось і не дожив знову до, до старості, помер, але всі вони померли. Але Ісус Христос відрізняється тим, Його воскресіння порівняно з цими, що Він воскрес і більше не помирає. Він воскрес і, і Він знову вернувся е, в те місце, звідки Він зійшов, тобто з цього небесного трона.
Це є чудо, це є чудо із чудес, про яке нам Слово Господнє говорить. І так, як я вже сказав, для багатьох людей це воно якось незрозуміло, як щоб людина померла, щоб тіло мертве, воно знову ожило. Це подобно так, як зерно, якесь насіння, яке сіється або сажається у, у землю, воно для того, щоб знову, е, знову ожило, воно спочатку помирає там, то насіння в землі, потім із того мертвого насіння виростає, відроджується нове, нове життя, нове насіння. І це нікого якось не дивує, коли це, але це теж є чудо. Це є чудо. А от коли говориться про людину, щоб людина так померла і знову ожило, то для, для багатьох це якесь, якась фантазія, це щось нереально. Але Слово Господнє учить нас про те, що, що це дійсно так було. І це не лише було із Христом, але це станеться із послідовниками Його, послідовниками Ісуса Христа. Тому що смерть, вона ввійшла у кожну людину. І з самого початку через е, наших праотців Адама і Єву, ми з вами прочитали такі вірші, апостол Павел каже, бо як смерть через людину, так через людину і воскресіння мертвих. Як в Адамі всі вмирають, так в Христі всі оживуть. Так як сьогодні люди, вони багато хто дивується, або не вірять навіть, як знову може людина після смерті ожити. Так і на початку, я думаю, і Адам, він теж дивувався, коли ще не знав, що таке є смерть, як таке може статися, щоб він, який створений, щоб вічно жити в раю, він може, його тіло може померти. Воно може стати смертним. Для них, для перших людей, спочатку вони не знали, що таке є смерть. Вони не знали, що таке є хвороби. Вони не знали, що таке є гріх. І тому апостол Павел каже, що смерть ввійшла у інших людей, у всіх людей через одну людину, через Адама. І все стало смертним. Ні, немає нікого, хто би після Адама народився і по сьогоднішній день люди, щоб вони могли жити, щоб вони були вічними, щоб їхні тіла е, не хворіли і щоб вони не помирали. Такого немає.
І тому Слово Господнє вчить нас, що це все сталося через гріхопадіння, через перших людей. І люди стали смертними, багато різних хвороб, коли процес старіння, це все говорить нам, що люди лише тимчасові, не вічні на цьому, на цій землі. І не лише людина, але і тварини, і рослини. Ми розуміємо це, бачимо це, що навіть в природі спочатку природа росте, зеленіє, але потім ця природа, вона також починає старі, старі, старіти, і вона пропадає. Вона пропадає. Це все наслідки гріхопадіння, які ввійшли у все людство через Адама. Ми з вами читаємо ці вірші, але саме страшне, що через перших людей люди стали смертними не, не лише фізично, але і духовно смертними. Всякий гріх, який є у людині, це є наслідок, це є результат духовної е, смертності людини. Тож, то, це говорить, що людина померла не лише фізично, але і духовно перед Господом вона померла. І тому, коли ми говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, воно положило нам основу не лише для фізичного воскресіння, яке чекає у майбутньому віруючих, але і духовне воскресіння, яке настає в той час, коли людина навертається до Господа, коли повірить у нього, покається перед Господом. Ми читаємо у післанні до Єфесян у другому розділі, п'ятий і шостий вірші, такі слова: «І нас, мертвих у гріхах, оживив разом з Христом, бо благодаттю ви спасенні, і воскресив з Ним, і в Ісусі Христі посадив на небеса». Ці слова нам говорять про духовне воскресіння, про те, що Бог воскрешає через Ісуса Христа тих, які приходять до Нього з вірою. Воскрешає із духовно мертвого состояння, в якому людина знаходиться у своїх гріхах.
І це нам говорить про те, що людина має старе життя і нове життя. Старе життя – це успадковане від Адама, а нове життя – це те, яке вона отримала через Ісуса Христа. В іншому місці апостол Павел каже у другому посланні до Коринтян, п'ятий розділ, сімнадцятий вірш: «Тому-то, хто у Христі, той нове творіння, старе минуло, минуло, а нове настало». Старе, те тлінне, те гріховне, воно вже минуле. Тепер настало нове. Нове те, що дарував Христос тим, які навернулися до Нього. Нова природа, нове життя, нові думки, нові цілі, які людина вже ставить перед собою і отримала, коли навернулася до Господа. Це є переміна життя, про яку Слово Господнє учить нас. І ця переміна, це означає, це є воскресіння людини, духовне воскресіння людини із гріховного мертвого состояння. Але Слово Боже учить нас і про фізичне воскресіння, яке чекає віруючих, так як Слово Господнє каже, ми з вами прочитали, що як через одну людину війшла смерть на всіх, так через людину Ісуса Христа прийшло і воскресіння всім. Тобто всім не мається всім людям, а й лише віруючим. І бачимо, що тут сказано теж через людину Ісуса Христа. Чому людину? Тому що Бог, Він не може померти по своїй божественній природі і воскреснути. Тому треба було Христу прийняти на себе людське тіло, стати людиною, щоб померти і воскреснути із мертвих. І це учить нас Слово Господнє. Ми бачимо послідовність Воскресіння. Послідовність Воскресіння, вона, е, вона проявляється в тому, що перший воскрес Ісус Христос. Кожен, каже Павел, у своєму порядку. Первенець Христос, а потім Христові в час Його приходу. Первенець Христос, Христос е, відкрив ті двері для того, щоб людина теж е, отримала нове тіло. Нове тіло, тобто отримала воскресіння свого тіла і мала життя вічне. Була у, у тому місці, яке Господь приготовив для всіх люблящих Його. Але це Господь е, приготовив, це Господь відкрив через своє воскресіння.
Христос воскрес, а потім і воскрешають Христові, тобто Його послідовники. І це є основа для нашого християнського життя. Основа, воно входить в основу нашого християнського життя, коли ми віримо в Воскресіння Ісуса Христа. І не лише в самого Воскресіння Христа, а й віримо в те, що і наші тіла теж воскреснуть для життя вічного. Багато людей е, в це не вірять. Багато не вірять. Вони можуть вірити, що ну, Христос воскрес, але людина, люди, які померли, вони можуть знову воскреснути, ожити. Це щось нереальне. Але якщо так люди вірять, що лише Христос воскрес, а якщо людина не помирає, то що з такої віри? Про це нам і п'ятнадцятий розділ і говорить. Ми читаємо е, вірш дванадцятий, сказані такі слова. «І коли про Христа проповідується, що Він воскрес з мертвих, то як же говорять деякі з вас, що нема воскресіння мертвих?» Далі читаємо тринадцятий, чотирнадцятий. «Якщо нема воскресіння мертвих, то і Христос не воскрес. І коли Христос не воскрес, то проповідь наша даремна і віра наша даремна». Якщо немає воскресіння, навіть якщо людина вірить у Воскресіння Христа, а якщо не вірить у своє власне воскресіння, то який смисл від проповіді, який смисл проповідувати, співати, збиратися разом? Немає смисла. Все це людина, ми, як віруючі, робимо для, не просто для нашого теперішнього життя, а для майбутнього, для вічного життя. І тому для того потрібна віра. Для того, щоб це все е, приймати, щоб, щоб вірити, щоб вірити, потрібна віра. Просто потрібно вірити. Вірити, що так воно є, так воно і буде. І для нас Воскресіння Ісуса Христа, Слово Боже вчить, що це є велика і визначна подія. Це є основа християнської віри і життя. Це є основа нашого християн... нашої християнської віри, нашого віровчення і нашого життя. Життя тут на землі, воно базується, наше життя е, Кожен день, яке ми проводимо, воно основується на смерті і воскресінні нашого Господа. І настане час нашого Воскресіння. Настане час, коли наші тіла, Слово Боже вчить нас, вони також оживуть і воскреснуть. І за це ми повинні дякувати нашому Богу, що ми цю, це все благодаря нашому Господу і Спасителеві Ісусу Христу отримали вже і отримуємо у майбутньому. Тому нехай Господь благословить нас у цьому, йому най буде вічна слава. Амінь.
Амінь.